Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий, от у козаків в одній з майстерень, так, куди возять за потребою цю установку для опрацювання кондиціонерів бойової там техніки, не бойової, логістики, евакуації, медичок, всього на світі. Так, від там якихось там хамерів бойових і до моєї медузи, так, шкоди робочої. І от така цікавинка, бо я абсолютно був не в цій темі, от мені козаки розповіли, то ділюся досвідом. Робочий тиск в системі кондиціонування автомобілів, ну там десь в районі 10 атмосфер. А виробником передбачена діагностична система, вона, виявляється, працює тільки на мінус, там до -1. І справа в тому, що і навіть більш дорогі, тобто ми це, умовно кажучи, зібрали за ваші пожертви базову версію апарата для діагностування систем кондиціонування, заправки, там усі всі там манометри, шлангочки, компресор. Компресор, повторюся, працює на мінус, він не надає тиску плюс. І справа в тому, що козаки прийшли до того, що й мені відомо було з роботи з бронетехнікою. Я там теж не пам'ятаю, чого це стосувалося, але неодноразово з тим стикався. До чого? До того, що коли у тебе в системі плюс, умовно кажучи, там 10, так, плюс 5, плюс 7, плюс 10, немає різниці, то ти далеко не все і не завжди можеш продіагностувати мінусом. І я ж кажу, я здивований, що навіть для більш дорогих конфігурацій такого обладнання, ну, козаки запевняють, що не передбачено плюса. І вони вже навіть, оскільки там декілька місяців працюють цим апаратом, вони дійшли до того, що взяли від холодильника компресор і підключили його до загальної системи, там паяли, точили, робили. І зараз вони опрацьовують системи кондиціонування машин не тільки мінусом, а можливо і взагалі будуть відмовлятися від мінуса, а плюсом також, або головним чином плюсом. Тому що, повторюся, ну я був, чесно кажучи, здивований, так? Сучасний світ, світ нормальних грошей, кондиціонування на нормальних машинах преміум класа стоїть.
Всім по-любому треба вакуумувати.
А вакуумувати теж треба обов'язково.
Ти ж всю влагу висасуєш з системи, поняв? Це обов'язково.
Ага, це не тільки діагностична складова.
Не тільки, він і всю влагу витягує з системи.
Ага, цікаво. Ну, от козаки кажуть, що вакуумувати треба обов'язково, що там, окрім аспекту діагностування, є ще аспект висмоктування влаги із системи. Але ну, от вони дійшли до того, що обов'язково давати плюс, і причому значний плюс, ну, фактично робочий, так, якщо там робоча десятка, давати десятку. Тому що, кажуть, ну, буквально пару місяців попрацювали, далеко і не все, і не завжди побачиш вакуумом, не все і не завжди побачиш мінусом. Така от цікавинка, дуже я здивований, так, як це так, навіть більш дорогі апарати не передбачають роботи з плюсом.
Тобто і, очевидно, машини преміального сегменту якось так теж неповноцінно опрацьовують.
Ну, вони ж передбачили, ну це треба азотом накачувати з балона, поняв?
Угу.
Це, ну, отдельно все.
Угу. Там козаки кажуть, що для плюса там якась окрема азотна історія передбачена, високобюджетна.
Так.
Ну от, працює і слава Богу. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.